Проводимо такий флешмоб серед депутатів. Скільки у вас коштів з собою? Можете показати?
Ну, у мене є карточка, і є якісь гривні зараз в кошельку, але небагато. <laughs> Да. <laughs> У мене карточка заробітня. Так.
Добре, дякую.
І мелочь є.
Всього хорошого.
Ну, крім посвідчення депутата, скільки тут? 15 гривень.
Добре, скільки у вас з собою грошей?
Два карбованці.
Більш немає?
Ну, так стало, що немає.
Зараз?
Так, можете показати? Скільки у вас з собою грошей?
Скільки? Небагато. 250 гривень.
320 гривень.
А показати можете чи в сумочці?
В сумочці можу.
Добре, йдемо покажете. Апа. Ну, вже скільки буде, ви показуєте.
Дивіться, 200.
Ну, трошечки більше.
Трошки більше, ну мілоч не запам'ятала. Скільки тут ще можна нарахувати?
Ну, може 350 десь.
Давайте порахуємо. Ні, давайте перерахуємо. Якщо рахувати, так рахувати.
Давайте перерахуємо. 320, 330, 340, 350, 350, 360, 370, 300, 300, 360, 365, 7 гривень на 30 з копійками гривень.
Ні, 360, 360. Обманула на скільки гривнів? Тому що я
100 гривень.
А можете показати? Гаманець.
А для чого? Ну, то що це?
Ну, флешмоб такий серед депутатів проводимо зараз.
Я не знаю. Я просто не розумію. У нас же ця майнова рівність, да? А ви тут хочете,
Ну, давай рівні. Ні, ну ми просто от показуємо депутатам, що всі однакові.
З собою зараз гаманця немає, але там щось близько 50 гривень.
А де гаманець?
В куртці там 234-й.
Можу. Це ж так важливо, якби, да? Ну от.
Скільки десь в сумі? Плюс-мінус.
Ну, гривень 800, напевно.
Ну, всі показують.
З одного кармана.
<laughs> Можна з усіх, якщо в різних є.
Добре. Оце?
Зараз, 2 секунди. Скільки десь?
Ну 500.
Орієнтовно 500 гривень.
З собою скільки грошей?
Так, гаманець можете показати?
Ну, в мене з собою гаманця немає. От є. <laughs> Ну, мені може неудобно <laughs> доставати. Я не взяв з собою гаманця.
Десь в районі 15 гривень, правильно?
Добре, зараз.
Тисяча. До 1900 гривень в мене. Це ж потрібно заплатити за квартиру.
Звісно, можу. Хоча ви написали, що я мільйонер, але я підприємець і мушу показати 500 гривень. От, чесно, це дрібниці.
Десь 520 гривень орієнтовно.
Ну, приблизно 500, навіть не приблизно, давайте 522 гривні.
522.
Мелочь не будемо рахувати.